На зеленому горбочку, у вишневому садочку стоїть біла-біла хата, і живуть в ній мишенята. З ними півник трудівник, що вставати рано звик.
Кукуріку, гей, вставайте, до роботи приступайте, бо хто рано устає, тому завжди Бог дає.
І чого голосувати? Може, я ще хочу спати?
Все робота, то робота, а мені поспати охота. Підмету ще двір як слід, а тоді зварю обід, бо ж відомо іздавна без труда нема плода. Що це? Колосок. Ось, пощастило. Ну й деньок. Гей, до мене, мишенята, час і вам попрацювати. Колосок, ось.
Дивина.
Хто поїде до млина? Ой, не я нога болить.
Мене спина стала нить.
Добре, сам усе зроблю. Змолочу і млин змолю. Де руки й охота, там справжня робота. Круть верть, круть верть, місете тісто.
Ми не проти цього, звісно, та потомлені такі, що не знімемо й руки.
Потомлені такі, що не знімемо руки. Круть верть, допоможіть, пирожки мені зліпіть.
Ой, не я, тільки не я. Це
Це робота не моя.
Версі смачно пахне.
Я такий голодний. Не спіши за стіл сідати, спершу хочу запитати, колосок хто змолотив? Звісно, ти.
Звісно, ти.
Хто зерно у млин завіз, хто мішок додому ніс? Ти змолов, приніс додому, а потому тісто в діжці комісив, пирожки оці ліпив.
Ні додому.
Звісно, ти. Ну, а ви та скік та скік, що робили ви?
Нічого.
Нічого. Вам моя пересторога. Якщо хочеш добре їсти, працювати треба, звісно. Пам'ятайте мудру вість, хто й не робить, той не з'їсть.
Бо робота всіх годує, ну а лінь лише марнує.